Причина п'ята.
Бути людиною-павуком — це про жертовність.
Всі ми добре знаємо головне гасло людини-павука.
Велика сила — це велика відповідальність.
Але тут цьому надається нове значення, адже для того, щоб усвідомити цю відповідальність, людина-павук має когось втратити. І саме до цього підходить історія Майлза. Так, в першому фільмі він втратив свого дядька, але тепер ставки значно зростають.
Ти маєш вибрати між порятунком однієї людини і порятунком усіх світів.
Ясна річ, що зробити подібний вибір дуже непросто, і Майлз цьому опирається. Ну а чим саме це обернеться для нього, його близьких та усього мультивсесвіту, ми зможемо побачити у третьому фільмі, який матиме назву "Людина-павук: По той бік Всесвіту".